Коли я вас запитаю, хто найкращий вокаліст у рок-музиці, ви, скоріш за все, відповісте Фредді Мерк'юрі. У нього ж аж чотири октави. Але є людина, у якої вокальний діапазон більший аж на дві октави, ніж у Мерк'юрі. І це Аксель Роуз з гурту Guns N' Roses. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Якщо слухати дискографію гурту, можна зрозуміти, як сильно відрізняється вокал у кожній пісні, адже Аксель – володар дуже унікального голосу. Його діапазон налічує майже шість октав. Це прям дуже велика рідкість. Він без особливих труднощів переходить з низького басового регістру на колоратурний. І все це одним суцільним звуком. Саме тому в нього найбільший вокальний діапазон за всю історію рок-музики. Але чи робить це його найкращим вокалістом всіх часів? Пам'ятаєте, у випуску про вокал Фредді я казав, що чотири октави має не кожен оперний співак. Ну а у Акселя, як ми знаємо, шість, тобто шанс існування оперних співаків з таким діапазоном ще менший. Та це не робить оперників або інших вокалістів гіршими. Будь-який професіональний вокаліст скаже, що головне це не діапазон, а майстерність володіння та збереження голосу. Можна брати дуже високі ноти, при цьому не знаючи техніки, та паскудити свої зв'язки. Так сталося і з Акселем. Неправильна постановка вокалу та рок-н-рольний образ життя зробив з неймовірного вокала Акселя це.
Welcome to the jungle. We got fun and games. Is, is,
Правда нагадує голос Мікі Мауса? Я вже не кажу про прикольне пузіко, яке він відростив. Був би він найкращим, якщо правильно тренував вокал? Можливо, але оскільки маємо, що маємо, точно судити ми не можемо. Та і взагалі поняття «найкращий» для мистецтва недоречна штука. Ну, все ж чекаю на вашу думку щодо Акселя у коментарях. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.